Українською наша програма «Час-Time». Мене звати Остап Яриш. Сполучені Штати на глобальному саміті миру в Швейцарії представить віце-президентка Камала Гарріс. До неї приєднається також радник США з нацбезпеки Джейк Салліван. Про це повідомили в Білому домі. Там додали, віце-президентка підтвердить підтримку США народу України та підкреслить відданість адміністрації зусиллям щодо справедливого та тривалого миру на основі суверенітету та територіальної цілісності України.
At the summit, the Vice President and uh, Mister Sullivan will highlight the importance of countries around the world continue to support Ukraine's efforts to secure peace and lasting peace.
На саміті віцепрезидентка і пан Салліван наголосять на важливості того, щоб країни світу продовжували підтримувати зусилля України із забезпечення справедливого та тривалого миру.
I think, as you all know, this war could end tomorrow if Mister Putin simply withdraw his forces from Ukraine.
Всім відомо, я думаю, що ця війна могла б закінчитися завтра, якщо б Путін просто забрав свої війська з України.
Uh, in the meantime, uh, we will continue, and our allies and partners will continue to support the people of Ukraine as they fight every day to defend themselves against this aggression.
Тим часом ми разом із союзниками і партнерами будемо продовжувати підтримувати народ України, який щодня бореться, аби захистити себе від цієї агресії.
Now, if we could switch to Mexico, we
Попри наполегливі заклики України, Джо Байдена на саміті миру не буде. В цей час він братиме участь у запланованій заздалегідь події своєї передвиборчої кампанії у США. Який сигнал це посилає решті світу і якою є позиція інших країн щодо саміту миру? Поговоримо з Марією Ульяновською, яка працювала над цією темою. Марія, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Вітаю, Остапе.
Марія, чому для України було важливо, щоб на саміт приїхав саме Джо Байден від зі Сполучених Штатів, незважаючи на запевнення США у потужному представництві навіть без президента Америки?
Остапе, ну давай почнемо з того, що Швейцарія запросила на цей саміт понад сто шістдесят делегацій з різних країн. А сто сім держав світу вже підтвердили особисту участь, і крім цього, понад сорок п'ять держав будуть представлені, принаймні сорок п'ять держав будуть представлені на рівні глав держав. Чому для України була така важлива особиста зустріч саме президента Байдена? Тому що Сполучені Штати, як вони самі неодноразово наголошували, очолюють ці зусилля з допомоги України, вони є лідерами світово, світовими у підтримці України. І тому для України було дуже важливо, щоб президент Байден приїхав на цей саміт і таким чином показав підтримку України і цього саміту миру на найвищому політичному рівні. Також це би послало, на думку України, сигнал іншим країнам про те, що Сполучені Штати залишаються відданими, відданим символом свободи, символом захисту прав людини і символом поваги до статуту ООН. Ми раніше поспілкувалися із радником Офісу президента Олександром Бевзом, який займається зусиллями мирного саміту. І ось як він пояснив позицію України щодо особистої присутності президента Байдена.
The signal from America shall be as strong as America positions itself on the world map.
Сигнал від Америки має бути таким сильним, як Америка позиціонує себе на карті світу.
And therefore, personal participation of President Biden is crucial.
І тому особиста участь президента Байдена має вирішальне значення.
And of course, all other continents to come and to participate.
Я вважаю, що єдність між союзниками дуже важлива, бо єдність – це єдине, що ми можемо протиставити російській агресії.
Of President Macron, who is very strong in his messages, especially the recent one today.
І тому будь-які сигнали, навіть маленькі жести, які показують, що цієї єдності немає, можуть бути дуже поганим сигналом для всього світу і для українського суспільства зокрема.
I think the unity among allies is very important, because unity is the only thing we can stand against Russian aggression.
Україна покладається на Сполучені Штати та їхню підтримку, особливо після того, як Сполучені Штати відновили свою військову та фінансову допомогу.
And therefore, any signals, any even small gestures that show that this unity is not there may be a very bad signal for the whole world and for Ukrainian society.
І я справді вірю, що це наступний логічний крок, який разом із військовою допомогою буде дуже важливим.
Сполучені Штати дуже довго не підтверджували особисту особисту присутність президента Байдена на саміті миру. Водночас, під час свого візиту до Києва, держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що присутність Сполучених Штатів буде потужною і що Сполучені Штати залишаються відданими підтримці України. Ми знаємо, що у Джо Байдена на цей самий день був вже дуже давно запланований захід у Каліфорнії. Це захід для збору коштів, це зустрічі з виборцями за участі колишнього президента Сполучених Штатів Барака Обами, а також голлівудських зірок Джорджа Клуні та Джулії Робертс. І ця зустріч була запланована вже дуже давно. Водночас сьогодні на брифінгу у радника з комунікації в сфері нацбезпеки Білого дому Джона Кірбі запитали, чи не є це, чи не виглядає це погано, що Джо Байден замість того, щоб їхати на саміт миру, який настільки важливий для безпекової структури всього світу, їде на зустріч із виборцями, на таку вечірку в Голлівуді, на що Джон Кірбі відповів, що ні, це так не виглядає, і що це будь-хто, хто представляє Сполучені Штати на цьому саміті миру, а це буде дійсно потужне представлення на рівні віце-президентки і радника з нацбезпеки Джейка Саллівана. І Джон Кірбі каже, що це говорить про те, що Сполучені Штати продовжують підтримувати Україну на найвищому політичному рівні.
What looks bad is when we have a supplemental request.
Погано виглядало, коли у нас був запит на додаткове фінансування, який застряг в Конгресі на шість місяців, а республіканці в Палаті представників відмовлялися його розглядати, щоб поставити потрібні Україні зброю та боєприпаси. Тим часом росіяни атакували українців на Донбасі, а тепер вирішили атакувати Харків. Ось що виглядає погано. У світі не було жодного лідера, який би підтримував Україну більше і завзятіше, ніж Джо Байден. Незалежно від того, хто представлятиме Сполучені Штати на цьому саміті, а це, до речі, буде віце-президентка, не можна сказати, що Сполучені Штати якось відійшли від підтримки України. Понад рік тому президент Зеленський представив свою формулу миру, і насправді йому вдалося це зробити та залучити до столу переговорів інші країни, тому що Сполучені Штати підтримували цю його ініціативу.
І ми з нетерпінням чекаємо обговорення в Люцерні разом із віце-президенткою та Джейком Салліваном, щоб побачити, що ще Сполучені Штати можуть продовжувати робити для підтримки цього. Але я говорю про цю війну з моменту її початку, і неможливо, дивлячись на те, що Україна змогла зробити за останні два з гаком роки, не бачити руку Сполучених Штатів на кожному кроці.
Марія, знаємо, що на безпековому саміті Шангрі-Ла у Сінгапурі цими вихідними Володимир Зеленський також закликав долучитися до саміту миру країни глобального півдня і висловив розчарування тим, що на ньому не буде представників Китаю. Чи вплине позиція Пекіна на участь чи не участь, можливо, інших країн у цьому саміті?
Остапе, Київ загалом запросив усі країни на взяти участь у цьому саміті, незалежно від того, підтримують вони Україну чи не підтримують вони Україну. І це Київ зробив для того, щоб почути якомога більше думок усіх можливих країн щодо того, яким вони бачать мир для України. Не запросили лише на цей саміт лише Росію. Саміт буде присвячений трьом компромісним темам. Це те, про що нам сказав радник Офісу президента. Це три теми, які є компромісними для усіх країн, щодо яких усі країни світу, в принципі, погоджуються. Це є ядерна безпека, це є продовольча безпека, і це є також цей людський вимір. Тут йдеться про військовополонених, депортованих дітей та депортованих українських цивільних, які Росія, яких Росія продовжує утримувати. І щодо цих трьох питань Україна хоче почути думки усіх країн, як можна досягти миру у цих трьох е, пунктах. Підтримка країн глобального півдня для України є дуже важливою, і саме тому на цьому саміті Шангрі-Ла була дуже потужна, було дуже потужне представництво дипломатичне від України, тому що і президент Зеленський особисто поїхав туди, щоб переконати країни глобального півдня доєднатися до цього саміту, бути там представленими. І ми, зокрема, чули заяву від Індії, що Індія буде представлена на цьому саміті, і прем'єр-міністр Моді сказав, що він там буде, тому що він хоче, щоб світ почув позицію глобального півдня через позицію, зокрема, Індії. Якщо говорити взагалі про цей регіон, то видання Financial Times пише, що є відчуття певне втоми від війни, і тому деякі країни вважають, що війну потрібно закінчувати якомога швидше, незважаючи на те, яким буде цей кінець. Але тут є також виняток. Це є країни, які мають вихід до Південно-Китайського моря, тому що Китай вважає цей регіон історично своїм і робить там певні провокації, він захоплює певні острови, будує там військові бази, і це, зокрема, впливає на безпекову ситуацію у на безпекову ситуацію у Філіппінах. Тому Філіппіни активно підтримують у цьому питанні Україні. А також ми знаємо, що участь Китаю для України була дуже важливою. Україна наполягала, щоб Китай приєднався до цього саміту. Водночас Китай сказав, що він цього робити не буде, зокрема і тому, що Росію на саміт не запросили. А ось нещодавно ми почули заяву президента Зеленського про те, що Китай навіть допомагає Росії зривати цей саміт і переконує інші країни не приїздити на нього, на що Китай відповів, що Пекін ніколи не роздмухував вогонь, не розпалював полум'я і підтримує ініціативи мирного врегулювання кризи і надає великого значення саміту, хоча й відмовився від участі.
Марія, дуже коротко, знаємо, що інші країни також кажуть, що не будуть брати участь в саміті через, власне, те, що там не буде Росії. А що Україна каже на це?
Ну, Дмитро Кулеба сказав, що немає сенсу запрошувати Росію, тому що е, Росія порушує всі норми міжнародного права, але сподіваються, що Росія буде брати участь вже в наступному саміті миру. І е, взагалі саміт покликаний виробити спільну переговорну позицію і передати е, її Росії. Ми також поговорили про це з паном Олександром Бевзом. Давайте послухаємо його позицію. Перепрошую, немає в нас цього синхрону, але Україна говорить, що було вже дуже багато переговорів з Росією, і це не мало жодного сенсу, тому Росію зараз на цей саміт не запрошують.
Марія, дякую тобі за твої пояснення. Марія Уляновська була з нами на зв'язку. Говорили ми про підготовку до глобального саміту миру у Швейцарії. Дозвіл Сполучених Штатів завдавати удари наданою зброєю по території Росії допоможе українцям краще оборонятися від російських нападів, вказують оглядачі та військові експерти. Втім, дозвіл від США не стосується далекобійної зброї, зокрема ракет «Атакамс». Такі обмеження наразі дозволять Україні зосередитися лише на цілях поблизу свого кордону з Росією. Чи варто очікувати, що в майбутньому Сполучені Штати розширять зону, куди можна буде завдавати ударів американською зброєю? Запитала в радника з комунікації Білого дому Джона Кірбі. Ось його відповідь.
Well, I won't get ahead of decisions that haven't been made. As you
Я не буду забігати наперед рішень, які ще не були ухвалені. Як вам гарно відомо, на кожному кроці цієї війни, оскільки війна змінювалася, умови на полі бою змінювалися, ми розвивали і видозмінювали свою підтримку України.
we have evolved to,
І я б не очікував, що цей загальний підхід зміниться в найближчі тижні чи місяці.
expect that approach is, is gonna be coming weeks and months. We'll see
Подивимося, як розвиватиметься ситуація і що буде потрібно українцям.
um, and what the Ukrainians need. I mean,
Дивіться, хто може звинувачувати президента Зеленського в тому, що він хоче отримати більше засобів і мати більші можливості використовувати ці засоби. Адже його країна продовжує бути під атаками, особливо на тлі досі послідовних зусиль Росії наражати на небезпеку Харків, одне з їхніх найважливіших міст на півночі. І тому ми не зупиняємося. Ми надалі будемо вести ці розмови з українцями. Безумовно, будемо. А чи призведе це до додаткових змін у політиці, я не можу сказати наразі.
So, I mean, I, I don't think it's come as a shock to anybody that President Zelensky would be uh, reasonable on one hand, but also eager to continue
Але ми не будемо відвертатися від потреб України. І ми будемо надалі намагатися розвивати нашу підтримку залежно від розвитку ситуації на полі бою.
forward. And so we will have those we'll have those conversations with the Ukrainians. Absolutely, we will. And whether it leads
Тим часом, попри західні санкції, Росія продовжує використовувати західні мікросхеми в безпілотниках та ракетах, які руйнують українські міста. Серед знайдених компонентів, зокрема, є багато деталей із Сполучених Штатів. Про те, що США роблять для того, щоб цьому протидіяти і чи ефективними тут є експортні обмеження, Оксана Бедратенко розпитала в заступника міністра торгівлі США Меттью Аксельрода. Їхнє інтерв'ю далі.
Despite the export control regime, we see that Russian uh, tanks are still rolling, airplanes are flying.
Попри експортні обмеження, російські танки ще їздять, літаки літають. Чи досягають ці обмеження успіху, щоб зруйнувати воєнну машину Росії?
Uh, do you think that those uh, uh, controls have been... Um, uh,
I think there has been some success, but of course there's more work to be done, absolutely.
Певний успіх є, але абсолютно треба робити більше. Я був в Києві в жовтні разом з представниками Міністерства юстиції США та Ф Б Р.
I think um, if you look at the, um, the concern, and when I, I traveled to, to Kyiv back in October with representatives from the Department of Justice and F B I to talk about this, this issue, um, and that's the issue of U S component parts, particularly microelectronics and semiconductors, continuing to ending up, uh, continuing to end up in Russian missiles and drones that are then recovered on the battlefield in Ukraine.
Ми говорили про те, що американські компоненти, зокрема мікроелектроніка та напівпровідники, продовжують потрапляти до російських ракет та дронів, які знаходять на полі бою в Україні. Ми намагаємося атакувати цю проблему з усіх боків. По-перше, ми працюємо з Міністерством юстиції та іншими правоохоронними органами над кримінальними звинуваченнями проти закупівельних мереж, які доставляють ці західні компоненти до Росії.
And when I was there, I was, uh, my counterparts took us to a forensic lab in Kyiv where they showed us recovered missiles and drones.
Ми вже висунули понад десяток таких звинувачень. Також ми ведемо перелік організацій.
And when you look inside them, there are Western parts, and that's unacceptable to us.
Перед тим, як надсилати компанії з цього переліку товари, треба просити дозвіл у Міністерства торгівлі.
And so let me tell you about what we've been doing about that, and then I can talk about some of the results.
З початку війни понад дев'ятсот компаній увійшло до такого переліку, включаючи двісті п'ятдесят поза Росією.
So we've been trying to attack this problem from all angles. Um, first, we've been working with the Department of Justice and other law enforcement, so it requires this all angles effort to get at it.
Це країни, куди йдуть товари, які потім йдуть до Росії. Але ваше питання гарне: чому попри всі ці зусилля ці товари все ще йдуть?
Like I said, we have had, I think, some success so far.
Ми робимо все, що можемо, і продовжуємо зусилля, щоб це зупинити.
The Russian government is paying twice as much for microelectronics and semiconductors as they were before the war started.
Але ці напівпровідники достатньо широко поширені і є в багатьох місцях по всьому світові. Тому потрібно діяти з усіх боків.
So if, again, if the goal is to um,
І ми досягнули певного успіху.
make it harder for Russia to wage war, one of the ways to do that is to increase the, the cost.
Російський уряд платить вдвічі більше за мікроелектроніку та напівпровідники, ніж до війни.
They've had to continually reestablish their procurement networks.
Якщо мета ускладнити для Росії ведення війни, то один зі шляхів – збільшити витрати.
They've, they've turned to pariah states like Iran and North Korea.
Вони змушені постійно переробляти мережі закупівлі.
The products are both more expensive and less reliable.
Вони звертаються до країн парій, таких як Іран та Північна Корея, чиї товари більш дорогі і менш надійні.
Um, and so we'll continue to do everything we can, but as I said, there's still definitely, um, we need to do uh, even more, and we need folks around the world to do even more in order to further restrict the flow of these items.
Тому ми продовжимо робити все, що можемо, але треба робити навіть більше нам і іншим країнам, щоб ще більше обмежити доступ до цих товарів.
you mentioned your cooperation with the prosecutors.
Ви згадали про співпрацю з прокурорами.
Have there been any arrests made on these uh, uh, charges?
Чи були арешти в цих справах?
Yes, yes, arrests and convictions.
Так, так, арешти і вироки.
What are the main uh, avenues that Russia uses to bypass these
Якими шляхами Росія обходить експортні обмеження?
It's a, vari- a variety. I mean, the Russian government has a um, sort of history of setting up procurement networks in order to evade sanctions or evade export controls.
Різними. Уряд Росії історично створював мережі закупівель, щоб обійти санкції та експортні обмеження. Думаю, зараз вони активізували мережі, які вони використовували в минулому.
And so I think they've tapped some of those same procurement networks that they've used in the in the past.
Всі знають, прямо в Росію поставляти не можна. Однак, коли йдеться про мікроелектроніку та напівпровідники, це чіпи, так би мовити, нижчого рівня.
Um, but I think the big the, the biggest way is uh, everyone knows you can't ship straight to Russia, but it's particularly when it comes to microelectronics and semiconductors.
Вони досить поширені, їхній обіг в більшості світу не обмежена. Наприклад, ці чіпи можна продавати зі США до Китаю, але коли потрапляють до Китаю, то в Китаї нема закону, який забороняє продаж цих напівпровідників з Китаю до Росії.
As I said, they are sort of lower level semiconductors. They're fairly common. They're not restricted.
Як відслідкувати мікрочипи, які йдуть до третіх країн або виробляються в третіх країнах, а потім через Китай чи Центральну Азію потрапляють до Росії?
have been uh, also in Ukraine, uh, the United States to um, work with companies, with companies to track those?
We have been With the Ukrainian government and our counterparts there to, um, when they recover uh, the missiles and the drones and open them up and find U S parts inside, we've been working with them to get information back from the Ukrainian government, as much information as they can provide about, you know, what are the markings on those chips, because then we can take that information and go back, and we do, go back to the U S companies and say, hey, here's what was found, and that can help the U S companies figure out how the chip got from their manufacturing facility into a Russian missile or drone, depending on, you know, the lot number.
Ми працюємо з урядом України та партнерами над випадками, коли ми знаходимо ракети та дрони, відкриваємо їх і бачимо всередині американські компоненти. Ми отримаємо таку інформацію від українського уряду про відмітки на цих чіпах. Тоді ми можемо взяти цю інформацію і піти з нею до американських компаній і сказати, ось що ми знайшли. І це допомагає компаніям з'ясувати, як чіп потрапив з їх виробництва в російську ракету чи дрон. Це залежить від номера партії, інших позначок. Інколи їм фізично потрібен чіп. Це складніше, але інколи на основі фотографії вони можуть дослідити власні мережі і закордонних покупців.
Russia and China and other um, uh, countries, in order to, to circumvent the uh, sanctions, uh, set up a lot of shell companies, and basically it is.
Росія, Китай та інші країни, щоб обійти санкції, створюють багато компаній-оболонок. Їх достатньо складно відслідкувати. Чи ви це робите?
Yes, it is something that we're doing, um, and yes, it is a, um, you know, a difficult process, because when we um, either bring criminal charges and indict uh, individuals or companies, or put companies on the entity list, yeah, of course, then the risk is that they can then um, set up new shell companies.
Так, ми це робимо, і це дуже складно, бо коли ми висуваємо кримінальні звинувачення проти осіб чи компаній, чи вносимо їх до санкційного переліку, звичайно, є ризик, що вони створять нові компанії-оболонки. Але щоб створити такі компанії-оболонки, потрібні час та гроші.
But setting up shell companies takes time and, and money, and when we're able to um, knock some out of commission, that helps the overall.
Це не срібна куля, це не вирішує проблему, але якщо мета створити якомога більше складнощів для Росії, то треба вибивати компанії-оболонки, коли ми їх виявляємо.
How do you assess uh, Russia's effort to um, create uh, microchip production on their territory?
Як ви оцінюєте спроби Росії створити власне виробництво мікрочіпів?
From what I read uh, in open source information, my sense is that has not been uh, overly successful so far.
Наскільки я знаю з відкритих джерел, вони значного успіху не досягли. Іншими словами, основна проблема – поставки чіпів до Росії іззовні.
In other words, the problem.
There have been uh, estimation uh, from the Kyiv School of Economics that if uh, the West will stop uh, supplies of uh, microchips to Russia, ninety percent of Russian uh, weapons will stop.
За оцінками Київської школи економіки, якщо Захід припинить свої поставки мікрочіпів Росії, дев'яносто відсотків російської зброї зупиниться.
Is that your uh, estimate?
Ви погоджуєтеся?
I don't know if I have a have an estimate. I, you know, if um, the if if we were able to completely cut off every last semiconductor from anywhere in the world to Russia, yeah, of course that would have a hugely, um, uh, hugely, it would have a huge impact.
Не думаю, що ми можемо зробити так, щоб абсолютно жоден напівпровідник в світі не потрапив до Росії. Це мало б надзвичайний вплив, але не думаю, що це корисний підхід загалом щодо експортних обмежень, не лише напівпровідників. Їх надто багато, їх виробляють в надто великій кількості країн у світі, щоб відрізати повністю поставки.
But that that's that's not sort of the, I just don't think that's sort of help, a helpful frame.
Це не мета. Якщо так міряти успіх, то його ніколи не досягнути.
That's not the, no, this isn't, and this is true of export controls generally, not just with semiconductors going into Russia.
Мета погіршити, ускладнити, зробити дорожчим. Це не зупинить військо за день чи тиждень.
Like you, the, there are too many, and they're manufactured in too many places in the world.
Так це не працює. Це ускладнить Росії ведення війни проти невинних людей в Україні.
Це було інтерв'ю Оксани Бедратенко із заступником міністра торгівлі США Меттью Аксельродом. Довшу версію цієї розмови дивіться на Ютубі «Голосу Америки» і читайте на нашому сайті. Новини про засудження Дональда Трампа за фальсифікацію ділових документів викликали бурхливу реакцію в Сполучених Штатах. Обвинувальний вирок колишньому президентові для агітації виборців одразу ж почали використовувати штаби як самого Трампа, так і Джо Байдена. Однак схилити на свій бік тих американців, які ще не визначилися, буде не так просто, кажуть аналітики. Тему продовжать Ірина Шинкаренко та Вероніка Бальдерас.
Дональд Трамп може стати першим президентом США, засудженим за кримінальними звинуваченнями. Втім, його популярність під час передвиборчої кампанії не меншає, каже один із його адвокатів.
The Trump campaign obviously smashed political fundraising records, uh, including raising money from tens of thousands of new donors in the twenty-four hours after this verdict.
Штаб Трампа, очевидно, побив рекорди зі зборів коштів на кампанію. Зокрема, він отримав кошти від десятків тисяч нових донорів протягом доби після винесення вироку. Я думаю, що американський народ бачить цей вирок таким, яким він є.
The American people see this judgment for what it was, uh, and we're certainly hopeful that on appeal we can get it thrown out.
І ми, звісно, сподіваємося, що апеляція дозволить нам його скасувати.
Під час судового розгляду прокурори стверджували, що Трамп сфальсифікував ділову звітність для незаконного впливу на результати виборів дві тисячі шістнадцятого року, на яких він переміг. Обвинувальний вирок не допоможе Трампу в політичному плані, особливо з виборцями-афроамериканцями, каже губернатор штату Меріленд, демократ Вес Мур.
With the African American community, what's gonna resonate with the community as a whole is having a person, having a president like we have a president Biden, focusing on our
Те, що резонує в суспільстві загалом, це мати людину, мати президента, як ми маємо президента Байдена, який насправді зосереджений на нашому майбутньому.
В ексклюзивному інтерв'ю телеканалу Fox News Трамп розмірковував про можливість того, що одинадцятого липня йому оберуть ув'язнення чи домашній арешт.
I don't know that the public would stand it.
Я не знаю, чи терпітиме це громадськість. Я не впевнений, що громадськість це терпітиме. Я думаю, що громадськості буде важко це витримати. Знаєте, певний момент може настати переломним.
Штаб Байдена опублікував у мережі X фрагмент інтерв'ю з підписом, цитата, «Засуджений злочинець Трамп припускає, що буде насилля, якщо його посадять під домашній арешт». Тоді як президент США Джо Байден, як очікується, буде дотримуватися своєї тези, що ніхто не стоїть вище за закон, його штаб може все частіше використовувати обвинувальний вирок Трампу для критики ймовірного кандидата у президенти від республіканської партії, каже політологиня Чиказького університету Сьюзан Стокс.
His desire to um, use his money and power and influence to avoid being held to account, and you can expect that kind of uh, that kind of focus
Його бажання використовувати свої гроші, владу та вплив, щоб уникнути притягнення до відповідальності. Можна очікувати, що вони сфокусуються на цьому.
Окрім роботи з власним електоратом, передвиборчому штабу Трампа слід скоригувати свою стратегію, щоб залучити інших виборців, додає Стокс.
Maybe suburban women who might be a little bit on the fence about what to do in September, um, and um, need to be given some reason to look.
Можливо, жінкам із передмість, які можуть вагатися, що їм робити у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, потрібно дати якусь причину не звертати увагу на цей вирок.
Очікується, що обидва суперники за президентство цього місяця продовжать загравати з виборцями, які не визначилися напередодні перших президентських дебатів, що заплановані на двадцять сьоме червня. Ірина Шинкаренко, Вероніка Балдарас, Іглесіас, Голос Америки, Вашингтон.
І закінчуємо випуск розмовою з Андрієм Хливнюком, лідером гурту «Бумбокс», який нещодавно відвідав Північну Америку із благодійним туром на підтримку Зе Се У. Сам артист із початком повномасштабного вторгнення Росії також приєднався до українського війська. Як він поєднує музику та армію та чим досвід у шоу-бізнесі допоміг йому на війні, лідером «Бумбоксу» розповів Івані Підборський.
Андрію, вітаю. Ви вже вдруге з туром Північною Америкою з початку повномасштабної війни.
Добрий день.
Як змінилися тури благодійні за ці два роки?
Ніяк не змінилися. Всі ті ж чудові люди приходять на концерти і роблять все, що можна для того, щоб підтримати е, хлопців і дівчат на фронті. Ні, я не відчуваю спаду активності, я дякую за це людям.
Ви виступаєте перед діаспорою. Чи ті самі у вас відчуття, як ви виступали, наприклад, перед українцями в Україні?
Чим далі від фронту, тим кровожерніша аудиторія.
Що ви маєте на увазі?
Якщо смерть ворогам, смерть ворогам. Такими голосами, як я щойно сказав. Це смішить трошки. Тому що коли дебелі хлопці призовного віку кричать за кордоном смерть ворогам, і ну, всі ці кричалки, ти такий думаєш, ну окей, <laughs> ну, то, звісно, смерть ворогам, але ну, ми якось трохи далеченько <laughs> від того місця.
Тобто ви маєте на увазі, що люди, які за кордоном, вони більш...
Не за кордоном, в тилу. Це все тил. Немає кордонів, не кордонів. Вони стерлись уже. Для них просто це щось таке, от, це от щось, це щось таке інакше. Там якісь інші люди, якісь там лицарі без страху десь там б'ються двадцять чотири на сім своїми золотими мечами з орками. Ви точно такі самі лицарі без, з тим же страхом, як і ті, хто роблять цю роботу.
Працювати артистом, особливо в закордонних турах, це не, нелегко, але і захищати Україну далеко не легше. І ви ж поєднуєте ці дві ролі одночасно. Як це?
Працювати артистом легко. Порівняно з фронтом це ніщо. Так, це втомлює, але ця перевтома ніщо порівняно з тим, що відбувається, скажімо так, на передовій. Ось, хочу одразу зазначити, що я не є, я не воюю на передовій. Специфіка моєї роботи – це друга лінія. Ось, і нас не обстрілює ворожа піхота, тільки артилерія і дрони.
Чи ви відстежуєте, що якось вам досвід ваш музичний з такого минулого, якщо можна так сказати, життя допоміг а, вашій новій ролі, яку ви освоїли після двадцять четвертого лютого?
Мені допоміг не досвід, не стільки досвід музиканта, як досвід логістики по Україні.
І те, що я за двадцять років отримав дуже і дуже багато знайомств, ті люди росли разом зі мною. І зараз в будь-якому регіоні України, в місті, я можу простіше, ніж людина, яка там ніколи не була, знайти те, що необхідно. Там,
Але як змінилось ваше відчуття, коли ви виступаєте?
просто рвемося, ніби це останній концерт. І отримуємо максимум насолоди від того, що ми робимо на концертах. Це чистий рок-н-рол вже почався. Зараз концерти українських музикантів, вистави акторів, виставки художників мають вперше на меті, перш за все, акумулювати і доставити допомогу. Ви можете терпіти не могти Океан Ельзи, чи там Бумбокс, чи будь-яку іншу групу, яка приїздить. Але я буду вам дуже вдячний, якщо ви підете, і якщо це charity, так званий концерт.
Кожен ваш квиток – це донат. Гарного концерту.
Я читала, що коли ти їдеш в тур, і зараз ми зустрілися під час туру, то завжди є таке трішки почуття вини.
Так.
Чи воно є зараз?
Ну, це не те, щоби провина, а це таке відчуття, що ти ніби е- займаєшся другорядною роботою. Так? Хоч це дуже-дуже важлива робота, на концерти приходять багато людей. Е- там бути культурним амбасадором – це важливо, збирати донати, а ми це робимо на засоби, і забезпечувати, донавчати людей, застосовувати ці засоби на фронті. Це зараз головна моя робота. Треба максимальну увагу зараз всім тим, хто може, має на це сили, всім, хто є призовного віку, приділити обороні України.
Я подивилася ваше інтерв'ю приблизно шестирічної давності і подивилася інтерв'ю, яке ви давали зараз.
Угу. Так.
Візуально зовні здається, що ну, ви не змінились.
Угу.
Ви яким були скромним, а, гострим на слово <laughs> а, і в той же час своїми принципами і моральними цінностями такими і залишились.
Дякую.
А як думаєте ви?
Я думаю, що я став набагато більш безтактовним. Наші сучасні реалії е, забрали в нас е, тактовність, скажімо так. Ти говориш те, що думаєш, і іноді такими словами, якими в мирному житті ти не оперував.
Тепер скажи все це, що справа не у мені, що ми зайшли за край.
Ви часто зараз даєте інтерв'ю, відповідаєте на питання, особливо зараз про війну. Яке питання змусило вас дійсно так задуматись?
Чи достатньо я роблю і зробив, і, і планую зробити? Чи цього недостатньо і треба робити більше? Більше, в... більше докладати ризиків, зусиль, того, чого не хочеться, страшно. Далі ще більше переступити свій страх.
То яку ви відповідь собі даєте?
Поки я маю сили, я буду робити, намагатися робити більше.
Країна сліз, країна сліз, тебе люблю я і любив, чи ти так само і мене любила? Любила.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому з вами прощаємося. Дивіться також наші щоденні брифінги з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій годині за Києвом на Ютубі та Фейсбуці, де ви у прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Мирної вам ночі та спокійного ранку. Побачимося вже незабаром. До зустрічі.